Доброго дня, малята! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, погляньте, що це? Так, це іграшки. А тепер послухайте, будь ласка, загадку. Дізнаємося з вами, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Іграшку гарну маю, нею граюсь. Кільця кольорові у вежу збираю. Так, вірно, це пірамідка. Давайте розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. Вірно, основа зі стрижнем та кільцями. А чи однакові за розміром кільця? Так, вірно, кільця різного розміру. Як це дізнатися? Вірно, потрібно накласти одне кільце на інше. Чи однакові кільця за розміром, діти? Так, вірно, вони різнокольорові. Діти, давайте зробимо пірамідку із пластиліну. Підготуємо наші пальчики до роботи. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Вони всі театр створили, ось такий, і до праці приступили. Діти, а зараз давайте повторимо іще раз нашу пальчикову гімнастику. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Вони всі театр створили, будиночок, і до праці приступили. Діти, сьогодні ми з вами будемо робити пірамідку. Ми будемо з вами робити пірамідку незвичайним способом. Ми з вами будемо робити її пластиліном. А саме ось так, як ви бачите у мене зараз на столі є готовий зразок нашої пірамідки. Нашу піраміду ми будемо з вами малювати пластиліном. Як це буде у нас з вами, я вам покажу.
Підготуємо з вами матеріали, які нам потрібні для роботи. А нам потрібні саме дощечка, ось вона в мене, пластилін. Нам потрібно буде пластилін червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольорів. Нашу з вами пірамідку ми будемо розпочинати від найбільшого кільця, це фіолетовий колір нашого кілечка, до найменшого, це червоний колір. Давайте ми з вами зараз повторимо кольори нашої пірамідки. Починаємо ми з вами знизу. Збираємо нашу пірамідку. Перший колір – це фіолетовий, найбільший. Ось такий колір на малюнку і ось наш пластилін фіолетового кольору. Наступне кілечко – це синього кольору. Ми йдемо з вами від найбільшого до найменшого. Синє кілечко. Наступне блакитного кольору. Ось у нас пластилін блакитного кольору. Зеленого, трішки менше наше кілечко. І на дощечки в мене також є зелений колір пластиліну. Жовтого, жовтий колір, як наше сонечко. Жовтий колір у нас на кілечку, також і на дощечки є жовтий колір. Найдіть, будь ласка, у себе на дощечки. Помаранчевий колір, трішки менше, чим жовтий. Ось помаранчевий. На дощечки також є помаранчевий колір. І останнє, найвищий кілечок – це червоного кольору. Ось він у нас останній. І ось на дощечки в нас є червоний колір. Діти, давайте ми з вами повторимо, скільки є у нас в пірамідці кілечок. Давайте порахуємо з вами. Від найбільшого до найменшого. Один фіолетовий, два синій, три блакитний, чотири зелений, як травичка, так? Жовтий, як сонечко, помаранчевий та червоний.
А тепер, дітки мої, давайте будемо з вами робити. Для цього нам з вами знадобиться наш шаблон нашої пірамідки. Ось цей шаблончик ми з вами залишаємо, і я вам показую ось такий зразок. Ось таку пірамідку я намалювала для нашого з вами заняття. Будемо прикрашати нашу пірамідку пластиліном. Батьки, будь ласочка, допоможіть діткам зробити такий зразок пірамідки. Допоможіть їм намалювати. Тепер ми з вами, дітки, починаємо робити нашу пірамідку. Починаємо від найбільшого кілечка до найменшого. Найбільше кілечко у нас де з вами? Подивіться, будь ласка, роздивіться нашу пірамідку намальовану. І знайдіть у себе найбільше кілечко. Воно зверху чи знизу? Правильно, мої хороші, воно знизу. Будемо з вами його зараз замальовувати пластиліном. Беремо наш пластилін. Ось він. Це пластилін фіолетового кольору. Батьки, будь ласочка, допоможіть діткам розімнути наш пластилін, якщо щось у діток не виходить. Але я впевнена, мої хороші дітки, у вас все вийде, ви в мене молодці. Розминаємо наш пластилін. Будемо з вами зараз брати шматочок пластиліну фіолетового кольору, ми його відщіпуємо трішечки великими пальчиками і вказівним. І накладаємо, прикладаємо до нашої пірамідки. Нам потрібно від самого початку, починаємо ми з самого більшого кілечка знизу, притискаємо наш пластилін до нашого кілечка з самого початку. І ось так притиснули, наклали наш пластилін на малюнок, на зображення і проводимо, ось так, проводимо пальчиком. Ось така в нас лінія вийшла. Далі Ось так, дітки. Перша лінія в нас є. І проводимо. Також ми можемо задіяти не тільки два вказівних пальчики, а ще можна всіма пальчиками руки проводити пластиліном по нашій пірамідці. Будемо з вами розвивати моторику наших пальчиків. Нам потрібно з вами повністю нашим пластиліном замалювати наше кілечко. Діти, ми не виходимо за ось цю лінію. Ось наше перше кілечко готове. Воно в нас фіолетового кольору. Наступне кільце у нас буде синього кольору. Діти, зараз ми беремо з вами синій колір пластиліну, відщіпуємо, прикладаємо, накладаємо на нашу пірамідку. Пам'ятаємо з вами, що нам не потрібно виступати за контур, за лінію. І ведемо пальчиком лінію. Ось так. Також ми можемо лінію вести і іншими пальчиками. Ось у нас уже готове з вами друге кілечко. Тепер будемо з вами робити третє, блакитного кольору. Найдіть на дощечки, будь ласка, дітки, блакитний колір великим пальчиком і вказівним. Беремо і накладаємо на нашу пірамідку. Задіюємо з вами всі наші пальчики і ручки. У нас з вами, діти, готове третє кільце. Тепер будемо продовжувати. Далі в нас зелене кілечко повинно бути. Беремо зелений колір, будемо наліплювати. Ось так, бачите?
Діти, ось у нас готове вже зелене кілечко. Тепер будемо наступне кілечко робити. Воно в нас буде жовтого кольору. Найдіть, будь ласка, жовтий колір на дощечці. І накладаємо на нашу пірамідку. По контуру, не виходячи за лінії. Ось так. Провели. А тепер будемо проводити нашу пряму лінію. Ось так. Ось у нас уже готовий жовтий, жовте кілечко. Наступне в нас буде помаранчевий. Ось у нас уже готовий помаранчевий колір кілечка. І залишилося нам з вами, дітки, іще зробити останнє кілечко, воно червоного кольору. Знаходиться це кілечко саме останнє. Ось воно. Воно червоного кольору. Наше кілечко повинне бути. Давайте ми його зробимо з вами червоного кольору. Червоний пластилін знайшли в себе на дощечці. Беремо його, також ми його розминаємо і починаємо викладати на нашу пірамідку по контуру, по лініям, вниз лінія. Діти, ось наша з вами пірамідка готова. Подивіться, будь ласка, ми з вами все зробили? Всі наші кілечка пластиліном замальовані? Так, всі. Ми все правильно з вами зробили. А тепер всім до побачення, до наступної зустрічі. Діти, ви в мене сьогодні молодці, як завжди.